Леся Павлюк, учителька початкових класів ліцею номер 7 Івано-Франківської міськради, була однією з перших у своєму навчальному закладі, хто взявся працювати з інклюзивним класом ще до реформи нової української школи. Активно займається розробкою нових методик і впроваджує їх у навчальний процес. Вміє знаходити індивідуальний підхід до кожного учня. В інклюзивних класах це особлива цінність. Втретє бере участь у всеукраїнській премії «Вчитель року». 2020-го потрапила до 50 кращих педагогів України, а цьогоріч стала переможницею Global Teacher Prize Ukraine.
Зоя Литвин, Леся Павлюк сьогодні в нашій студії. Вітаємо вас, раді бачити. Сюрприз так для нашого <laughs> героя.
Доброго ранку.
Вчора, доброго ранку. Вчора спостерігали, це було надзвичайно емоційно. Щойно я дізналася, що ви вже не перше номінувалися. А як вам було ось так вкотре йти до цієї мети? Це дійсно була мета, чи це просто школа вже вас так направляла?
Вітання. Найперше, ніхто мене на Global Teacher Prize Ukraine не відправляв. Це моє свідоме рішення було. Більше того, в 2019 році до мене прийшло на пошту повідомлення, що мене анонімно номінували. Я досі не знаю, хто це був. Але тоді, в 2019 році, я вирішила, що я ще не готова брати участь у премії, що мені ще потрібен час, щоб я змогла, можливо, більше узагальнити свою роботу, можливо, більше чогось досягти. І я собі пообіцяла, що я в 2020 році обов'язково подам свою анкету. Ну і, відповідно, прийшов 20-й рік, і я собі пообіцяла, я заповнила цю анкету вже, відповідно, самостійно. І потрапила я до 50 кращих вчителів України за версією премії. І тут почалась, так би мовити, магія. Я відчула атмосферу, яка мене тоді оточувала. Я надзвичайно вдячна освіторії, пані Зої, вам вдячна за те, що організована була зустріч для 50 вчителів. Ми познайомилися. Я побачила, що є в мене однодумці, є такі вчителі, які готові робити неймовірні речі. Ми обмінялися контактами, ми навіть досі спілкуємося з деякими із них. І більше того, тоді, коли я була в 50-ці, з вчителів початкових класів я вболівала зовсім не за себе, а за іншу учасницю. <laughs> Так. І я їй це, ну, відкрито завжди казала. У 2021 році я подалася тому, що я знову захотіла опинитися у тому середовищі. Я знову захотіла познайомитися
В атмосфері серед своїх людей, однодумців.
з новими педагогами. Я знову хотіла побачитися з тими, кого, можливо, я знала. Ну, тобто ми ж наперед не знали, хто там увійде, але я зрозуміла, що я дуже хочу знову туди. І я пам'ятаю, знову ж таки, була зустріч п'ятдесятки, я настільки ловила той момент, настільки я була щаслива бути в п'ятдесятці. Я, звичайно, мріяла про десятку.
Я навіть не скажу, що я мріяла про перемогу, <laughs> я мріяла про десятку, але я прийняла для себе таке рішення, що я буду насолоджуватися тим, що є, і я дійсно цим дуже насолоджувалася. Наступні 2 роки я не брала участь. Я вважаю, що
Ну, у нас і формат інший. Ми 2 роки повномасштабної війни ми не обирали топ-10 чи переможців. Ми розповідали різні історії вчителів у війні і розповідали їх через конкретних вчителів. Хтось, хто змінив шкільний клас на окопи, пішов до Збройних сил. Хтось, хто робив все, щоб вчителі могли, точніше, щоб діти могли навчатись попри все. Хтось, хто боронив своїх дітей в окупації 17 діб без батьків, без нікого, бо застряг з дітьми разом. Дуже різні історії, але всі героїчні історії вчителів.
І їх потрібно розповідати, тому що людина пересічна не може охопити цей простір. А коли воно так сконцентровані, коли ми знаємо, ми глобально охоплюємо всю ситуацію, яка є в нашій країні. Я побачила, що ви прийшли з прапором. Розкажіть трішки про нього.
Так, прапор. Розкажіть, що там, що не, хто, що за підписи, від кого?
Що це за прапор? Хто вам його?
це, я так, може,
Я може,
А то навпаки.
встану.
напевно, навпаки, зараз не видно підписів.
Так.
Ось так, так. Це відбувався момент оголошення переможця. До нас звернулися військові зі гарячих точок, і навіть, я пам'ятаю, Ксена була точно, бо вона підписувала.
Угу.
І це було надзвичайно чуттєво. Я навіть в той момент просльозилася, там, де військові сказали, наскільки важливу роботу робимо ми. Хоча ми завжди вважаємо, що їхню роботу важливішою. І, ну, в принципі, емоції в мене ще досі. І саме військові передали оцей прапор, і для мене він є символом незламності їхньої і незламності нашої. І я думаю, що він дуже-дуже важливий.
Тут написи, від яких, звичайно, просто очі наливаються слізьми. Ми тут для того, щоб ви продовжували свою плідну працю. Вчителі важливі. Ці слова вчора лунали на премії багато-багато разів. І це дійсно та історія, коли вчитель багато працює і, напевно, більше свого життя він віддає дітям, ніж отримує назад. І лише з роками, коли вони виростають, вчитель вже може отримувати ось цей зв'язок подальшої енергії. Вчителі важливі. Ми дякуємо вам, що за вашу таку, знаєте, наполегливість і те натхнення, яке ви отримуєте і несете далі, як приклад іншим вчителям. Ось ви зараз тут зустрілися, і військові, і вчителі. В яких точках перетинається ваша робота? Як ви думаєте, от для нашого покоління майбутнього?
Перетинається, і то дуже-дуже сильно. По-перше, у багатьох сім'ях моїх учнів та учениць є військові. І навіть ми, вчителі, не завжди знаємо, як правильно підібрати слова в різних ситуаціях. Але ну, ми стараємося допомогти дітям підтримати, але і Підтримка є зі сторони їхніх батьків, які воюють, і наша їм. Я пам'ятаю, от у мене в дівчинки тато служив саме в цих таких місцях, там, де активні бойові дії відбувалися, і він ще раніше був військовим. І настільки теплі зустрічі тоді і тепер з ним, настільки хочеться обняти і оцю підтримку, оцю вдячність висловити. Я думаю, це дуже важливо. Далі ми виховуємо дійсно громадян нашої країни, людей, які вже сьогодні готові щось робити задля нашого майбутнього і задля нашої країни. І навіть мої минулого року четвертокласники вже активно залучалися для того, щоб якимось чином хоча б допомогти військовим. Ну, звичайно, ми дуже часто старалися щось відправити. Спочатку це були просто листи, потім пізніше діти вже якісь сувеніри відправляли.
Ярмарки часто роблять,
Був зворотній зв'язок, адже нам військові шеврони відправили. Були ну, відео, якісь такі привітання, тобто це коли відчувається цей зв'язок, тоді і нам дуже якось так приємно і мотивуюче, і самим військовим.
Я ще хотіла б у вас, Володимир, запитати. На жаль, я чула тільки від акторів, від інших професій, що люди, які йдуть уже в військову справу, вони назад у мирному житті, вже коли Україна переможе в цій війні, кажуть, не знаю, чи я повернуся до своєї попередньої професії. У вас хочу дізнатися. Вже нам хочеться жити тим моментом, коли військові повертаються додому. Україна перемогла в цій війні. Ви продовжите роботу вчителя?
Звісно, як вам сказати, 50 на 50. Бо це і хочеться повернутися в школу працювати, і з другої сторони військова справа настільки вже вкорінилася, і навіть деколи буває таке, що проглядаю свою працю, і 50 на 50. І хочеться вчителювати, і бути військовим.
По ситуації вже будете діяти на той момент, коли це рішення доведеться приймати.
Ми хочемо розказати.
Можна я так некрасиво влізу, але ну, те, що ви кажете, це щиро і важливо. І насправді ми з командою, знаючи, що ви будете в студії, теж приготували для вас сертифікат, коли ви повернетесь додому. Ми знаємо, що школа, ваші діти чекають. У нас є сертифікат на освітню подорож. І де б ви себе далі не бачили, вона буде для вас цінною. Ви зможете побачити, як навчають дітей не лише спорту, а й військової справи в Фінляндії, в Німеччині, в Штатах. Куди б ви не захотіли, ми вас запрошуємо і знаємо, що це буде для вас натхненням і для ваших учнів, чи ви до них прийдете як військовий, чи повернетесь як вчитель. Дякуємо за вашу
Дякую, дякую, це неймовірно цінно. Ми хочемо згадати сьогодні ще одного вчителя.
Вчителя Євген Кравченко, вчитель історії з Дніпра, Якого ведуча Наталя Мосейчук відзначила у номінації «Вибір серцем». І він викладає у школі супергероїв. Це освітній проект для дітей, які перебувають на лікуванні в медзакладах. І от Євген Кравченко адаптує такі традиційні навчання для учнів школи супергероїв, щоб більше їх зацікавити. Просто це надзвичайно, так.
Хочемо, щоб ці обличчя теж знали. Тому що коли дитині боляче, коли здається, що питання цінності життя на першому місці, вчитель знаходить слова, як серед життєвих історій продовжити викладати і робити наше покоління майбутнє розумними, освіченим і зацікавити їх до самого процесу навчання. Тому безмежна подяка і цьому вибору. І хочеться продовжити нашу розмову з вами, пані Зоя, щоб дізнатися особливості саме цієї премії цього року. Знаю, що вона була трішки на паузі, але от зараз ви повернулися. В чому, які зміни відбулися?
Та, напевно, головна зміна, що від формату розповідей історії вчителів у війні, які ми збирали, документували і розповідали, які вони бувають, ми повернулись до формату професійної відзнаки, коли оголошуємо топ-50, коли є топ-10, коли ми з журі збираємося і знайомимося з топ-10, вони вперше знайомляться з собою, проводять уроки майбутнім вчителям або учням, яких вони бачать вперше на тему, яку вони щойно витягнули жеребкуванням неочікувано.
Угу.
Тобто це професійна нагорода, і ми точно впевнилися, що її треба повертати, треба робити, коли збирали всі ці історії.
Вона дуже надихаюча, надзвичайно надихаюча, тому що вчора дійсно з таким азартом стежили, дізнавалися про історії, бачили щирі усмішки, дуже раділи. Сьогодні ми для вас...
А ще це працює, тому що за 7 років премії, ну вчора вона відбувалась восьма, ми ще не міряли, престиж професії вчителя в суспільстві піднявся на 47%.
Це
Ми міряємо
Клас.
показово.
щороку.
Так, у нас так.
У нас є невеличка вікторина, хочемо встигнути.
Для вчителів якраз буде підійде. Значить, подумайте, відповідайте. Є підказка, що в цій коробці? У світі налічується більше 16 сортів цієї рослини. Це рослина. Цей продукт їдять свіжим, сушеним, також роблять з нього напій. Плід цієї рослини може бути зеленого, червоного, чорного, жовтого, рожевого і фіолетового кольорів. Що тут заховала Олена Брайченко? Як ви думаєте?
Варіанти.
Важке. Важке.
Варіанти. Кажіть, кажіть.
Ми думали виноград. Був варіант картопля.
Ну, є яблуко, але воно чорним не буває.
Яблуко, ну чорним.
От, гниле хіба.
Так, у нас 10 секунд.
Швиденько, 10 секунд, давайте варіант.
Чай.
Чай. Був такий варіант, до речі, у глядачів. Ваш варіант. Не кажи.
Я думала, яблуко, імбир, не знаю.
Я вперше в житті відгадав, бо це виноград, просто його тут дуже багато. Ось так.
І чорним він теж буває, сортів багато. Дякуємо, дякуємо вам, дякуємо за те, що ви робите. Дякуємо, що дійсно піднімаєте в очах професію вчителів. Вчителі важливі. Нехай ця фраза звучає, лунає якомога гучніше. Дякуємо вам.
Дякуємо вам. А вам па-па.
Дякуємо, дякую.
Гарного дня.